Вітаю, друзі. З самого початку хотів записати блог на зовсім іншу тему, але спілкуючись зі своїми побратимами, які знаходяться зараз на Покровському напрямку, та читаючи новини звідти, я розумію, нема зараз для українця більш актуальної теми, ніж те, що відбувається під Покровськом. Це те, від чого залежить майбутнє України. І це не перебільшення, це факт. Ну, по-перше, якщо ми втратимо Покровськ, то росіяни вийдуть на оперативний простір. Якщо ми втратимо Покровськ, то Україна втратить єдину шахту, яка виробляє коксуюче вугілля, і це говорить про те, що у нас великі проблеми з виробництвом сталі. Якщо ми кажемо про те, що ми втратимо Покровськ, то ми відкриваємо браму на Дніпропетровську область. І це треба теж розуміти. Все це говорить тільки про одне: Покровськ здавати не можна. Незважаючи на розуміння цього, я бачу, що у владі зовсім інша точка зору. Я не знаю, чи це узгоджений кимось сценарій, чи це просто неспроможність виправити ситуацію, чи це втрата управління на всіх щабелях влади, але те, що я бачу під Покровськом, це тотальна ганьба. Відсутність людей, відсутність поповнення бригад, відсутність в потрібній кількості дронів, відсутність всього, що повинно бути там. Навіть відсутність фортифікацій. До речі, також і відсутність фортифікацій за Покровськом, але про це трохи пізніше. Дивіться, а командир взводу 24-го ОШБ «Айдар» Станіслав Бунятов написав дуже емоційний, але чесний допис. І я хочу його зацитувати. Всі вже змирилися з тим, що росіяни зайдуть в Покровськ, але мало усвідомлюють, які наслідки це буде мати для обороноздатності Дніпропетровської області. Дніпропетровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидше. І для поцінювачів переговорів хочу нагадати, що як тільки росіяни зайдуть в Дніпропетровську область, то диктуватимуть умови про повну передачу її Російською Федерацією. Ці слова написані людиною, яка відчуває, що буде. Так, трохи емоційно, але чесно. І, до речі, остання фраза – це в першу чергу цей пост для депутатів, які не розуміють, де стоять росіяни. Тут помилка. В першу чергу цей пост потрібен бути для Зеленського, як для верховного головнокомандуючого, який не розуміє, що буде, якщо ми втратимо Покровськ. А це буде велика проблема. Хоча, давайте відверто казати, Financial Times зараз пише, що За Покровськом теж нема фортифікацій. 7,3 мільйона доларів витратила Дніпропетровська область на фортифікації, але за цей час майже нічого не зробила. Саме про це пише Financial Times і фіксує ситуацію. Так само було і на інших напрямках. Коли казали, все побудуємо, розпилювали бюджети, а фортифікації не було. До речі, в Покровську теж нещодавно висаджували зелені насадження, троянди замість того, щоб будувати фортифікації. В Селідове, якщо хтось забув, вішали таблички замість того, щоб будувати фортифікації. Президент сказав: хлопці, тримайте Авдіївку, а я побудую надійні фортифікації. Авдіївку тримали скільки могли, а фортифікації таки не побудували. Більше того, на словах чомусь їх будується значно швидше і легше. Але те, що ми бачимо зараз, говорить тільки про одне. Влада не спроможна поставити завдання, дати наказ, виконати і перевірити, щоб все було так, як потрібно, а не так, щоб для галочки, щоб розпилили бюджет, а потім бетон кришиться від пальців. Знаєте, реальна загроза у тому, що основний напрямок наступу Російської Федерації якраз Курахове та логістичний центр Покровськ. Саме там проходять три основних магістралі, що ведуть до Дніпропетровської області та самого Дніпра. Фактично, якщо росіяни пройдуть скрізь Покровськ, то тоді вони не тільки виходять на оперативний простір, вони колоннами можуть йти на Дніпро. Що далі будемо розповідати? Ну, я розумію, що в офісі президента Єрмак і Даша Зарівна почнуть розповідати, пам'ятаєте, фортеця Бахмут, буде фортеця Дніпро чи ще щось. До речі, Покровськ теж стає фортецею. В будь-якому випадку бригади потребують поповнення. Зеленський каже, що в нас є 14 бригад, 12 з яких не забезпечені зброєю. В бригадах, які потребують поповнення, зброя є, амуніція є, на складах вистачає. Чому цих людей не додають в бригади, щоб вони тримали оборону? Незрозуміло. Де дрони, про які казали всі, і, до речі, сьогодні тільки ледачий не пише про те, що на Покровському напрямку не вистачає дронів від держави. А це стало тому, що держава законтрактувала дрони, але запізно. Їх не встигли виробити в цьому році. Повинні будуть виробляти в наступному, але росіяни, окупанти не будуть чекати, поки в Україні хтось зробить ті дрони. Все робити треба вчасно. До речі, як і міни, бо мін теж зараз нема на цьому напрямку. Хлопці чекали ці міни, але, як відомо, міни браковані, а ні, або або не вибухають, або взагалі не вилітають з міномету, або розриваються. А деякі, коли розриваються, перетворюються на пил і не несуть шкоди, тому що зроблені не за сталистого чавуна, а за звичайного. Я не знаю, хтось каже, що це диверсія, хтось каже, що це звичайна корупція. Мені здається, тут той самий твікс, коли два в одному. І ми бачимо, як фактично завдяки чиїсь халатності або диверсії, або корупції ми втрачаємо не лише території, а й життя наших захисників, які залишилися без прикриття мінами їх позицій, а також без того, щоб цими мінами знищували наступальні орди ворога. Мені цікаво, а якщо б на нулі були друзі й товариші Зеленського, якщо б Ваня Баканов був зараз в одному із перших окопів, що тоді? І дрони б знайшлись, і людей би поповнювали, і все інше. То може тоді це єдиний варіант сьогодні – це забезпечити друзями, колегами, бізнес-партнерами Зеленського, Єрмака, Арахамії, Стефанчука та іншого цього представництва влади, забезпечити ЛБЗ. І якщо вони всі будуть на ЛБЗ, може їм тоді все забезпечать? Бо мені здається, відчуття того, що для цих людей нічого там не варто, Покровськ. І в голові вони його майже вже здали, саме тому і відсутня система захисту Покровська. Саме тому відсутня стабілізація фронту. До речі, коли Залужний казав ще рік тому, що нам потрібні будуть люди, їх треба мобілізувати і від півроку до року навчати, Зеленський тоді заявив, що він не бачить аргументи. Мені дуже цікаво, чи бачить він їх зараз. Чи розуміє він, що те, що відбувається сьогодні під Покровськом, це наслідки його помилок, коли він зірвав мобілізацію, коли він не погодився з думкою Генштабу, коли він відмовився виконувати вимоги головкома, а потім і звільнив Залужного. Мені цікаво, чи розуміє Зеленський, що те, що зараз відбувається, це наслідки його невігластва і його дій. В будь-якому випадку Покровськ здавати не можна. Ні в якому разі. І інші міста не можна, але Покровськ – це брама на Дніпропетровщину, якщо хтось не розуміє. І після того, як його візьмуть, нам буде вкрай важко зупиняти ворога. Тому, якщо Зеленський розповідає про те, що є 12 бригад, то вони повинні бути зараз як поповнення на тих бригад, які воюють. Якщо Зеленський розповідає, що в нас є 100 ракет, то вони повинні зупиняти наступаючих росіян.
Дрони. Де ці дрони? В будь-якому випадку зараз треба активізувати всі ресурси і кинути їх саме на покровський напрямок. Ворог повинен бути зупинений. Бо якщо ми його не зупинимо, то будемо далі спостерігати, як він рухається в бік Дніпра. І що тоді? Зеленському час подорослішати і згадати, що він не актор, який грає президента, а він, згідно голосам виборців, верховний головнокомандувач. І він несе відповідальність за всі помилки, факапи, провали. І він повинен змінювати ситуацію, як людина, в руках якої сконцентрована вся влада. Якщо Зеленський не спроможний цього робити, нехай кличе дорослих. Але Покровськ здавати не можна. Здача Покровська може призвести к катастрофічним наслідкам. Це розуміють всі військові, до речі, які кажуть про те, що від Зеленського вони нічого не чекають. Мені б хотілося, щоб вони сподівалися, що Зеленський готовий змінити ситуацію. А готовий він чи ні, ми побачимо незабаром. Сподіваюсь, що здоровий глузд і розуміння наслідків допоможе Володимиру Олександровичу змотивуватися і зосередитись не на якихось формулах миру, не якихось телефонних дзвонках Байдену, щоб той прийняв або запросив Україну до НАТО. Тим більше, що це неможливо. Байдену залишився місяць, з яких декілька тижнів приходиться на різдвяні канікули, на новорічні канікули, і ніхто не працює в цей час на Заході. Ну, Зеленський повинен це знати. Навіть актор, який грає президента, повинен знати це за стільки років. Тому концентруйтесь, Володимир Олександрович, на захисті Покровська. Це важливо для всіх нас, бо інакше вас звинуватять в тому, що ви навмисно здаєте цю позицію, не стабілізуєте фронт, тому що займаєтесь іншими справами, а не тими, які є першочергові. Займайтесь, Володимир Олександрович, час такий, що треба займатися. Не саміти миру, не формули перемог, не чергові розповіді про те, що наші кораблі бороздять простори Всесвіту, а саме першочергове завдання – стабілізація фронту і оборона Покровська. До речі, як там оборонні споруди і фортифікації побудовані, бо бюджети освоєні. Подумайте про це. Вам же треба ж буде відповідати про все це перед народом. Чи ви вважаєте, що не потрібно? В будь-якому випадку.
Звертаюся зараз до всіх українців. Пам'ятайте, що єдиною силою і надією України на майбутнє є Збройні Сили України. Поки є Збройні Сили України, є Україна і є майбутнє України. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Навіть якщо влада нічого не буде робити. ЗСУ впораються. Головне їм не заважати, а допомагати. Дякую, що дивилися.